У Польщі зараз несуться два грандіозних скандали, пише Олександр Зінченко. А він добре в темі історії України, історії Польщі і спільної україно-польської історії. Отож, в Польщі польські крайні націоналісти, вкрай праві, скажімо, на чолі з Гжегожем Брауном, вони заперечують, що в Аушвіці євреїв вбивали в газових камерах. Навіть не хочеться входити в подробиці, це дика маячня і конспірологія. Міністр закордонних справ Польщі Радек Сікорський влаштував цим так званим націоналістам маму дорогую і сказав тій лахудрі усе, що він про це думає. І загалом правильно сказав. Водночас в Гданську відкривають виставку «Наші хлопці» про поляків у Вермахті. Під час Другої світової до війська Третього рейху було мобілізовано від триста сімдесят п'яти до п'ятисот тисяч польських хлопців з Силезії, Помор'я та інших регіонів. І це оцінки польських істориків. Значна частина тих поляків, до речі, воювала на Східному фронті, тут, в Україні, наприклад. Є купа досліджень і популярних книжок. Є свідчення учасників і свідків подій. Наприклад, Міхал Брістігер описує своє зіткнення із земляками на вокзалі в Дніпропетровську десь в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли всі навколо солдати в німецькій уніформі говорили між собою польською. Виставка «Наші хлопці» спричинила вибух обурення. Проти висловився і президент Дуда, і віце-прем'єр Косиняк-Камиш, і купа інших політиків зліва, справа, з влади, з опозиції, по всьому політичному спектру. Політикам не подобається, що реальні події польської історії не вкладаються в образ поляків як трагічної жертви тільки. Польський міф Другої світової – це міф, як поляки найбільше страждали серед усіх європейських націй. У цьому міфі є місце для героїв і для жертв. Якщо у цей міф щось не вкладається, тим гірше для тих фактів, які заважають цьому міфу. Тобто в Польщі зараз відбуваються два дзеркальних процеси. По-перше, польські ультранаціоналісти заперечують Голокост та інші незручні сторінки складної історії польсько-єврейських стосунків часів Другої світової. Наприклад, масове вбивство поляками євреїв у містечку Єдвабне. По-друге, польські політики по всьому політичному спектру заперечують факти вимушеної, але масової колаборації поляків із військом Третього рейху. Поза тим, що тема ретельно досліджена польськими істориками. Тобто факти історії дуже не подобаються польським політикам, але іншої історії, ніж та, що була, у нас, істориків, для вас, політиків, нема.
Для порівняння, від триста сімдесяти п'яти до п'ятисот тисяч поляків вдягнули нацистську форму під час Другої світової. двісті п'ятдесят тисяч українців, кажуть, влилися до мілітарних формацій німецьких окупантів у той же ж час. Але загалом на боці Об'єднаних Націй проти нацизму боролися зі зброєю в руках шість мільйонів триста п'ятдесят одна тисяча українців. З них два мільйони вісімсот тисяч загинули в тій боротьбі. Причому сімсот тисяч солдат і офіцерів, мобілізованих з України, полягли на території сучасної Польщі у боротьбі з нацистами. Тобто на території сучасної Польщі українців в боях з вермахтом загинуло більше, ніж поляків було у вермахті. сімсот тисяч українців загинуло, а поляків у вермахті, кажуть, було не більше п'ятисот тисяч. Загальна кількість поляків, які загинули в збройній боротьбі з нацизмом, за оцінками польських істориків, складає трохи менше двохсот п'ятдесяти тисяч. А на оцьому фото, це дві тисячі вісімнадцятий рік, сімнадцяте лютого, тодішній польський прем'єр Тадеуш Моравецький кладе квіти на могилі колаборантів з бригади Свентокшиської у Мюнхені. Від каналу «Самий сік». Якщо починати переписувати історію під дідів, які воювали тільки, то можна доволі швидко дійти до стадії путінської Росії. Полякам би це якось ото пояснити, бо здається, що вони того не розуміють.